Нереалізована вами енергія, тобто нереалізовані ваші ідеї з потоку, ваші відчуття, ваші бажання нереалізовані можуть вас потроху-потроху вбивати. Що це означає вбивати? Ця енергія осідає в вашому тілі. Ця енергія накопичується в вашому тілі, і будь-яка енергія, вона створює певну форму. У людей це може проявлятися, або у вас це може проявлятися у вигляді певної хвороби, панічної атаки, депресії, відчуття, що я не тут і не маю це робити, повна заплутаність. Та? Тобто, коли ви накопичили багато-багато енергії, вона ні в що не проявилася, ні в що вона далі не пішла і застрягла в вашому тілі. І їй кудись в щось потрібно все одно вирости. Ви маєте розуміти, що закон еволюції ніхто не відміняв. І про це я кажу про те, які є закони світобудови, якщо ви їх знаєте, вам безпечно екологічно розвиватись на навчаннях. Але якщо коротко, все прагне до зростання, все прагне до еволюції.